Я слухав одного проповідника, і він розказував, що колись давно, коли він збирався одружуватись, то він думав, що він дуже любить свою наречену і що в нього такі суперпочуття. І Бог дав зрозуміти йому і проговорив якось його серце, і сказав, що те, що ти думаєш, що ти любиш її, вона там для тебе номер один і все таке, то насправді ти повинен пам'ятати і розуміти, що я люблю її набагато більше, ніж ти. Тому що ти не помирав за неї, а я помирав. І я так, мене це так трохи вивело з рівноваги, бо я так ніколи не думав. Але є таке місце в Писанні, в Ефесян це написано, да? Написано: чоловіки, любіть своїх дружин так, як Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. І я думаю, що це взагалі номер один для одруженого чоловіка місто. Тому якщо ви одружені і вас запитують, яке місто улюблене з Писання, да, ви можете казати Ефесян, 4 розділ. Оце. Бо часто, коли, раніше частіше чув, зараз це менше чую, коли кажуть, що чоловік він бос, так і головний, то я думаю, що я не проти цього, так, щоб чоловік був бос і головний, точно в такій мірі, в якій мірі він виконує оце слово з Писання, да? Що чоловіки, любіть дружин так, як Христос полюбив церкву. Бо чоловікам так тяжко любить, а якби покерувати хочеться, <laughs> так? То воно якби, таке сумнівне Боже вчення в цьому ми бачимо. І коли я згадав це місце, то я думаю, цю історію, я думаю, це ж точно моя ситуація. Я такий щось то переживаю, то переживаю, що я не переживаю, коли готую проповідь. Хоча насправді Божа любов до вас сьогодні, як до церкви, так, і Боже переживання щодо вас, воно більше в 20 разів, ніж моє. Так? Тому що я не помирав за вас. Ісус Христос помер за кожного з вас. І сьогодні я думав, що Бог неабияк зацікавлений в тому, щоб попіклуватися про кожного з нас і дати сьогодні нам слово, яке б нас зміцнило. І мені так стало вже легше. Думаю, слава Богу, да? Бог уже якби на моїй стороні, <laughs> вже мені буде легше проповідувати. А сьогодні я хочу прочитати одну історію з Євангелія. З Євангелія від Марка ми прочитаємо це. Якщо у вас є, то відкрийте, бо це хороша історія. В Марка 8 розділ. І ми, якщо ви дивитесь, вже відкрили 8 розділ Євангелія від Марка, ми будемо читати в районі 14 розділу. Якщо у вас там є підзаголовки, то ви бачите, що треба читати з 14-го. Але ми будемо читати з 13-го, трошечки вище. Отже, Марка 8:13. І, залишивши їх, він знов увійшов у човен і відправився на другий бік. І забули вони взяти хліби. І крім одного хліба не мали нічого з собою в човні. А він наказував їм: дивіться, бережіться закваски фарисейської та закваски Іродової. Вони ж, розмірковуючи між собою, говорили: це тому, що хлібів не маємо.
Цей уривок є в Євангелії від Матвія, можна також його прочитати. І якщо подивитися раніше, погортати сторінки, то таке складається враження, що вони, такий був час дуже насичений дорогою, тому що вони, якщо ми читаємо 10-й вірш, написано, що вони знову переправились, якби вийшли, в них було спілкування з фарисеями, вони знову сідають в човен і знову переправляються. І це дозволяє мені думати, що, мабуть, у них було не так багато часу десь якби сісти перекусити, якби ми сказали. Да? Вони в дорозі були. І ця дорога займала якийсь час. І от, як я так, думаючи про це місце, в мене таке складається враження, що вони сіли в човен, і Ісус каже, переправляємося на другий бік. І вони вже оговталися, розібралися, що де, давайте хоч поїмо, бо все якось нема як поїсти. І вони дивляться, та й написано, не мали, крім одного хліба, нічого з собою в човні. І знову-таки, я думаю, дивлячись на наше життя, дивлячись, може, на якісь уривки з Писання, що їхнє служіння, воно було якось організовано. І хтось мусив відповідати за продукти. І вони такі дивляться направо, наліво, не один хліб лишився. І я так допускаю, що вони там думають, хто там був Андрій, Яків, Петро, Іван, да, хто був відповідальний за продукти, чи може там було пару чоловік. І вони кажуть, що ж з хлібом, куди ви дивилися? Такого не написано. Я просто бачу, як би це було в нашому цьому. Де хліб? Одна хлібина, да, я не складно розуміти мені, який там був хліб, але ви розумієте, так, коли в човні там 15 чоловік, та одною хлібиною якби, особливо не наїсишся. Ось, і вони, мабуть, мали якусь дискусію про цей хліб, вони говорять, хто, як, чому забули, бо там якась була дискусія, там вони перейшли, а там вони були зайняті, і вони говорять про цей хліб. І тут вони чують, і Ісус звертається до них і каже, стережіться закваски, да, фарисейської і закваски Іродової. І вони такі подумали, так написано, вони розмірковуючи між собою говорили, це тому, що хлібів ми не маємо. Вони провели вже певний час з Ісусом, і на той час, якщо ми подивимося те, що написано раніше, вони вже мали досвід практичного служіння. Тобто Ісус вже їх посилав на служіння, вони знали, що таке виганяти демонів, вони знали, що таке зцілювати людей, вони бачили, як Ісус нагодував тисячі людей, так, маючи мало хлібів. Тобто вони були вже такі, якби, досвідчені служителя, так? І от вони чують про закваску, і вони зразу таки думають, якби порадились свої, і вони ж такі духовні, і кажуть, да, це тому, що ми хліба не взяли. Ісус каже про хліб каже. І ми читаємо далі, і написано, помітивши це, Ісус говорить їм, що розмірковуєте, що хлібів не маєте? Ще не розумієте і не усвідомлюєте, все ще маєте ваше серце зачерствілим, маючи очі не бачите, і маючи вуха не чуєте, і не пам'ятаєте, коли ті 5 хлібів я переломив для 5000, скільки повних кошиків залишків ви зібрали? Говорять йому, 12. А коли ті 7 для 4000, скільки повних кошиків із залишками ви зібрали? Вони ж сказали, 7. І він сказав їм, ви все ще не розумієте?
І от, читаючи це місце, я знайшов себе і думаю, кожен з нас може знайти себе схожими на них. Коли ми зустрічаємося з якимись ситуаціями в нашому житті, так, з якимись запитаннями, викликами, труднощами, проблемами, ми зразу намагаємося знайти якусь свою відповідь на це, так? Точно так, як апостоли. От у них немає хліба, Ісус каже їм, бережіться закваски. І вони кажуть, да, це ж точно, Ісус каже про хліб, тому що ми ж тут про хліб сперечалися, чи мали розмову, переживання про хліб. А Ісус їм каже, подивіться, так, в Матвія написано, маловірні, він каже їм, так? Тут написано, що все ще маєте ваше серце зачерствілим. І він звертається до них і каже, подивіться, ви тут переживаєте про хліб і так сперечаєтеся, чи не написано сперечаєтесь, переживаєте про хліб, що у вас одна хлібина, у вас дорога чекає ще, може ви зголодніли, і це ваше є переживанням. Але коли я кажу вам слово, то ви сприймаєте його от так на свою проблему, да, ліпите так, як вам хочеться, так, як ви звикли, так, як ви хочете, щоб воно було. І Ісус каже їм дещо зовсім інше. Каже, дивіться, ваше серце, воно зачерствіле. Тобто ви бачите цю ситуацію і ви сприймаєте моє слово не так, як треба. Тому що ви ж пам'ятаєте, там тиждень тому, можливо, було там 5 тисяч людей, так, і я нагодував їх. І слухайте, ну вистачило там кілька тих хлібів, а тут одна хлібина на 15, хіба ми вже не наїмося з вами, так? Ну, або, та він повторює далі, дивіться, каже, коли у нас було 7 тисяч, так, чи 7 хлібів написано для 4 тисячі, то ви ж навіть збирали кошики, так, ви пам'ятаєте це? Він каже, да, ми пам'ятаємо. І Ісус каже, ви ще досі не можете зрозуміти, в чому насправді проблема. І коли от так ми ще читаємо і міряємо це до себе, і я знайшов, що це дуже схоже на наші життєві ситуації, коли ми зустрічаємося з якимись труднощами, і ми починаємо їх по-своєму якось по-людськи щось вигадувати, видумувати і казати, то Бог нас благословляє, якщо все буде добре, так, якщо не добре, то, мабуть, не дуже благословляє, або то ще якось, як там ми собі придумали. І я бачу, що Бог звертається до нас через своє слово і каже, так, або ви маловірні, або каже, хіба ваше серце досі зачерствіло, що ідучи зі мною, так, і ідучи зі мною роками, на той час учні вже, я наголошував на цьому, що вони мали практичний досвід служіння, вони знали Ісуса. І Він каже їм, дивіться, скільки часу я з вами, і ви скільки чудес бачили, і ви вже наче б мене знаєте. Но коли я говорю вам про закваску, коли я хочу сказати вам щось дійсно цінне, те, чим ви зможете користуватись, те, що на все життя залишиться. Ви думаєте, ох, нам би ще три хлібини, нам би ще три хлібини, да? Ми би тоді поїли. Ісус про це говорить.
І сьогодні я бачу, що точно так само Боже Слово звертається сьогодні до нас, і Ісус запитує сьогодні в кожного з нас та проблема, ті ситуації, ті обставини, в яких ти є. Що ти в цьому бачиш? Кого ти сьогодні будеш слухати? Ти будеш слухати те, чому ти навчився, те, що тобі говорять там в новинах, по радіо, те, про що переживають люди, які навколо тебе. Чи сьогодні ти можеш реагувати на це так, як моя дитина, тому що ти зі мною, я веду тебе, і я вчу тебе, і я хочу побачити, що ти ведеш себе так, як моя дитина, що ти не маловірний, що твоє серце не черстве, бачити так, як тебе провів, що я буду вести тебе далі. І наша реакція в нашому житті сьогодні, в особливій мірі, це те, що ми втомилися вже планувати, так? Бо всі ці плани, вони якісь неробочі, постійно щось змінюється, так? Ми планували, що все буде добре, бо в нас було все добре, і ми хотіли, щоб все було ще краще. І тепер, щось поламалося, щось, так? Ми не знаємо, буде добре чи ні. І от так, як ці учні без хліба сидять в човні, і ми таки сидимо і думаємо, що б його таке вигадати, так? І ви дивитеся, може, на мене і думаєте, що тобі в твоїй ситуації можна легко вигадати, так? Я дивлюся на вас, там, на молодих, і думаю, слухайте, чого вам переживати, да? Взагалі, все легко. І ми думаємо, от як бути далі, да? Що нам робити далі, в чому смисл цього всього, яке нам знайти рішення, чого наше таке хороше життя, воно якось так легко поламалося, і ми це думаємо, думаємо і не бачимо, як би його так запланувати, щоб воно працювало. І сьогодні Боже Слово, воно звертається до нас, і Боже Слово, воно сьогодні запитує, і в кожного з нас, яке сьогодні твоє серце, так? Яка сьогодні твоя віра, кого ти сьогодні слухаєш? Хто сьогодні будує твої плани? Так? На кого ти звертаєш увагу, коли думаєш, я буду робити одне чи інше? Хто сьогодні планує твій день? І я бачу, що в цьому часі Бог дав нам декілька дуже цінних уроків. І я прочитаю один з них. Це дуже секретне місце. Читаю. Так? Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать їх, і де злодії підкопують і крадуть. Але збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Ви чули коли-небудь його раніше, це місце? Може, є хоч хтось, хто не чув його? Так, і ми читали це сотні разів, так, і все було просто, ми навіть на пам'ять його знали, так? Но коли це стало до нас ближче, і, можливо, хтось тут уже спробував це прямо по-справжньому, як це, так? Ми такі, а що так може бути, да? І я бачу в цьому, що Ісус та Бог говорить, що я завжди навчав вас, і все завжди було по-чесному, я ніколи не ховав цього. Я казав, що Якби дивіться, дуже не прив'язуйтесь, так? Але ми такі зараз думаємо, ну як так, ну як так, да? І Бог звертається і каже, та, яке сьогодні твоє серце? Яке сьогодні твоя віра? Чи є це для тебе несподіванкою? Я говорив це тобі, і я навчав тебе. Я хотів, щоб ти знав, що коли такий час прийде, для тебе це не було несподіванкою, тому що я не приховував ніколи цього від тебе. Є інше місце в наступному розділі. Я читаю 24, 7:24 Матвія. Отже, всякого, 7:24 Матвія. Отже, всякого, хто слухає слова мої та виконує їх, уподібню мужу розсудливому, який збудував свій дім на камені. І пішов дощ, і розлилися ріки, і подули вітри, і обрушилися на той дім. І він не впав, тому що заснований був на камені. А всякий, хто слухає ці слова мої, але не виконує їх, уподібниться мужеві необачному, який збудував свій дім на піску. І пішов дощ, і розлилися ріки, і подули вітри, і налягли на той дім. І він упав, і падіння його було велике. І я вже не буду запитувати, бо я знаю, що ви всі знаєте цю історію, так? І я також, Боже Слово говорило до нас, і це місце ніколи не було для нас секретом і таємницею, ми всі завжди його знали. Так що кожен з нас будує своє життя, і кожен з нас хоче, щоб воно було хороше, так, і наші будинки були, якщо не двохповерхові, то хоча б з мансардою, да, жилим горищем, щоб більше місця було, щоб було на що глянути. Так? Але Ісус каже, що рано чи пізно, як би ти не будував, і як би ти не хотів робити вигляд, наскільки твоє життя хорошим, так, я перевірю, чого це варто. Рано чи пізно я перевірю, чого варта твоя будова. І сьогодні такий час для багатьох з нас, коли ми самі вже дивимося, нам цікаво, да, чого варта наша будова, чи може вона вистояти, що з неї буде, що з неї залишиться, якими ми будемо далі. І я також наголошую на тому, що Боже Слово, воно ніколи не ховало цього. Так? І завжди, читаючи це місце, ми бачили, що кожен хоче будувати добре, так? І кожен будує і думає, що він будує по-серйозному. Але Бог говорить, Ісус каже, хто виконує мої слова, то він людина, яка збудувала дім такий, що вистоїть. І Бог ніколи не ховав цього від нас. І сьогодні Бог також звертається до нас і каже, я говорив вам це, так, я навчав вам це раніше. І сьогодні, на чому твій дім він був збудований? Ти бачиш це, він ще стоїть, з ним все добре? Чи ти вже переживаєш, що він руйнується, що він вже напівзруйнований? І сьогодні з нашої сторони є якісь запитання, так як в тих учнів, як буде, що ж тим хлібом робити. Але з Божої сторони Бог каже, скільки часу ви зі мною? Я ніколи не ховав від вас Божого Слова. Я завжди говорив до вас. І завжди це було відкрито для вас, те, що вас може чекати.
І я хочу, щоб сьогодні ви показали, щоб ви йшли зі мною, щоб ви навчились довіряти мені, щоб ви навчились вірити в мене, щоб я не міг сказати і назвати вас маловірними, щоб я не міг сказати, що ваше серце черстве, тому що я веду вас роками, я веду вас десятиліттями, я піклуюся про вас. Але коли стало щось нове, ви зразу так хочете розбігтися хто куди. І підбадьорюючи нас, є ще одне хороше місце. Я прочитаю його, це в першому посланні апостола Павла до Коринтян. Це перший розділ першого послання апостола Павла до Коринтян. Написано 4 вірш, 1-4. «Безперестанно дякую Богові моєму за вас, за благодать Божу, дану вам у Христі Ісусі. Бо ви всім збагатилися у ньому, всяким словом і всяким пізнанням, оскільки свідчення Христове утвердилося в вас, так що ви не маєте нестачі ні в якому даруванні, очікуючи явлення Господа нашого Ісуса Христа». І звертаючись до церкви, апостол Павло каже, і він говорить, ви всім збагатилися в Ісусі Христі. І те, що на противагу якимось випробуванням, якимось труднощам, якимось запитанням, які частину, може, і ми самі собі придумали, Боже Слово звертається до нас сьогодні і каже, ви всім збагатилися в Ісусі Христі. Сьогодні ти людина, яка живе в благословінні, тому що ти збагатився в Ісусі Христі. І написано, да, всяким словом і всяким пізнанням, оскільки свідчення Христове утвердилося у вас. І сьогодні на противагу труднощам, на противагу незрозумілості, Бог звертається до тебе і каже, ти людина, яка прийняла благословіння. Ти людина, яку я благословив. І більше того, ми можемо читати інше місце, яке говорить ще більше для нас. Це написано в першому посланні апостола Петра. В такому ж першому розділі, в 5 вірші, ми читаємо, я прочитаю з третього вибірково. «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який за своєю великою милістю відродив нас із мертвих через воскресіння Ісуса Христа до уповання живого, до спадщини нетлінної, чистої, нев'янучої, що зберігається на небесах для вас». Я пропускаю вірш і читаю далі. «Про це радійте, посумувавши трохи тепер, якщо треба, у різних випробуваннях, щоб проба вашої віри виявилась набагато дорогоціннішою за золото, що гине, хоч і випробовується огнем, на похвалу, і честь, і славу в явленні Ісуса Христа». І він каже тут знову про благословіння. Так? Він каже, що благословіння, яке приготовлено для вас. Так? Він каже, спадщина називається, спадщина нетлінна, чиста, нев'януча, що зберігається в небесах для вас. І він каже, про це радійте, посумувавши трохи тепер, якщо треба, в різних випробуваннях. І бачачи ці два місця, я Бачу таких два становища, в яких може бути перебувати християнин. І навіть одночасно. І перше – це християнин, який приймає Боже благословіння. Перше становище, в якому сьогодні є кожен з нас, так як говорить нам Боже Слово, запевняє нас, це діти Божі, які приймають Боже благословіння. А знаєте, яке друге? Це діти Божі, які чекають прийняти ще більше благословіння. І сьогодні ти вже знаходишся в Божому благословінні, тому що так говорить Боже Слово. І сьогодні, маючи якісь, як написано, якісь труднощі, так, ти знаходишся в стані християнина, який чекає ще більшого благословіння. Бачите, тут немає нічого поганого. Ти або в благословінні, або чекаєш ще більшого благословіння. І це Євангеліє, так говорить нам Боже Слово. І повертаючись до нашого основного тексту, так, з Євангелія від Марка, яке ми читали, коли вони забули взяти хліби, і Ісус говорить до них, що розмірковуєте, що хлібів не маєте, так? Що ти розмірковуєш, чого сьогодні ти опинився в такій ситуації? Хіба сьогодні твоє серце зачерствіле, що ти не здібний побачити і зрозуміти ті Божі милості, Боже ведення, яке було раніше в твоєму житті? Або хіба сьогодні ти такий маловірний, що, бачачи мої чудеса, моє піклування і моє ведення, сьогодні ти будеш говорити, я не знаю, що відбувається. Я не знаю, що відбувається. І я хочу благословити кожного з нас. І ми будемо йти до молитви. Я хочу молитися про те, щоб сьогодні, дивлячись на нас, Бог не міг сказати цього до нас. Мені не дуже так оптимістично це казати, але ми будемо молитися. Ми знаємо сьогодні, що Боже Слово, воно було відкритим для нас. Ми знаємо сьогодні, що Боже Слово, воно говорило нам про благословіння. Ми жили в благословінні. Ми є благословенними людьми. Ми готуємося до ще більшої нев'янучої спадщини, так, до ще більшого благословіння. І я хочу, щоб сьогодні оце було для нас тим, на що ми дивимося. Так? Щоб сьогодні ми дивилися, можливо, не так, як ті апостоли, на один хліб, якого на всіх не вистачить, а щоб сьогодні ми дивилися з розумінням, що якщо Бог з нами, якщо Бог веде нас, якщо Бог піклується про нас, то ми будемо проведені Богом. Боже піклування, воно завжди буде з нами. Нехай Господь нас цьому благословить. Будемо молитися. Амінь.